Усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні у нас буде з вами дуже цікава тема. Вона буде пов'язана із загальними правилами будь-якої магічної чаклунської традиції. Тобто сьогодні я проговорю основні обов'язкові тези, які працюють абсолютно для будь-якої традиції, до, до будь-якого виду чаклування, які тільки є, да, тому що вони є максимально узагальненими і можуть допомогти тим, хто не знає, які є основні важливі правила і тільки почав займатися магією і боїться там щось страшні, страшне собі наробити, якогось лиха. І перше, загальне, але дуже важливе правило – не працювати не в ресурсному стані або в стані, коли ви захворіли або почуваєте себе негарно. Це є першим найголовнішим правилом. Відкладіть ритуали, діагностики, роботи, віщування на картах, якщо ви себе погано почуваєте. Тиск, температура, ви захворівши, ви щось зламали, ви знаходитеся в принципі просто не в гарному ментальному стані, як мінімум, да? Ви не є людиною, яка зараз готова працювати. Тоді не працюйте. Тому що таким чином можна наробити собі лиха в першу чергу, тобто у вас і так немає ресурсу при ритуальній роботі або при діагностиці вас висмокче і викачає ще більше, і плюс довісок можна на такому стані неякісно надати послугу, якщо ви їх надаєте. Неправильно щось побачити, ритуал може бути раком боком, а іще, якщо ми будемо працювати з вами на якихось специфічних місцях, типу там кладовищ або перехресть, це може вилитися нам іще у питання того, що ми можемо щось собі підщепити реально, тому що ми ослаблені і заслаблі в цілому. Або нас може не пустити банально на якесь наше робоче, наприклад, кладовище. Такі випадки навіть у мене у практиці були, коли тебе просто випихує з твого робочого кладовища, ну тому що ти прихворівши. Їдь додому і лікуйся, а не ото там чаклуй і когось визивай, призивай і так далі і тому подібне. Тому що нічого нормального з цього не вийде. Я думаю, тут по аналогії навіть з звичайною якоюсь роботою можна зрозуміти, що коли ми є в стані закладеного носу, важкого стану, голова не працює, ми зосереджені тільки на тому, щоб у нас не лилося з носа, ми не бухикали і у нас перестало боліти горло і жеремо льодяники усілякі пачками, явно сконцентруватися на робочих процесах, ну, дуже складно. А уж тим паче, якщо ми ще гірше фізично себе почуваємо. Тому о, перше і суперважливе правило – не сідайте магічно працювати, якщо ви не ок. Морально, ментально або фізично. Це така прям пункт, як, з якого ми з вами починаємо.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Другий важливий пункт, з якого ми з вами продовжимо. Якщо ви зверталися у своїх чаклунствах до якоїсь сили, до роду, до бісів, до богів, не знаю, там, ще до когось. Якщо у вас було конкретне звертання, о, великий рід, прийди, допоможи мені. О, великі боги, вирішите, будь ласка, це питання, дайте мені сил, дайте мені ще щось, там, прийдіть, зробіть за мене ритуал. О, там, я не знаю, біси, туп-туп ногою на перехресті, прийдіть, заберіть, зробіть так, такий-то, такий-то, да, там замовлення, підіть там, пошматуйте мого ворога, ми несемо з вами відкуп. Обов'язково ми несемо з вами дари у такому випадку. Тобто, друге правило важливе: до когось звертаєшся, плати за це звертання. Обов'язково там роду несеться одні смаколики, бісам інші, богам треті, то вже такі нюанси, які можуть а, якби різнитися, да, у традиції, у підходах, у тому, з ким працює, з ким ви працюєте, або майстер потенційний працює. От, але те, що треба від, віднести і відплатити, і залишити усілякі дари, це от такий другий стовідсотковий пункт. Тому що не донесли, не заплатили, піджовувати будуть вас, або вашу родину, або ваше оточення, або іще якусь таку історію, і будете ви платити за а, свої звертання чимось іншим, а не просто якимись мирськими усладами, де ви могли спокійно віднести пиво, хліб і так далі. Доведеться платити власним здоров'ям або собою, тому що ви звернулися, звернулися, результат звернення отримали, отримали, ваша ситуація вирішилася, вирішилася. В такому випадку будьте так ласкаві відплатити силі за те, що ви до неї звернулися. І ще один дуже, дуже цікавий момент – це не гадити після себе. Будь-який практик, будь-який чаклун чудово знає, що що б ми не несли, в якій би тарі ми не несли, ми після себе і після своїх ритуалів не полишаємо сміття. Тобто, коли у нас полишається воск, там сіль, ще якась така історія, яка є частиною природи, це окей. Але коли ми після своїх ритуалів на місці залишаємо якісь фантики, якісь кульки, якісь пляшки, а щось то, що не може бути поглинене і перероблене природою, це негарна історія. Ми не сримо там, де працюємо, і не полишаємо після себе сміття, коли працюємо. Ми все робимо охайно і використовуємо ті матеріали, і а, з ті ж самі підношення залишаємо в таких ємкостях, які може забрати до себе природа. І вони будуть для, для природи а, абсолютно екологічними. Тобто там е, якісь дерев'яні або стовідсотково паперові, без е, напилення всередині стаканчики, мисочки, тканина, яка гарно і класно розмокне під дощем і розложиться без синтетики. Або ж, навпаки, якісь там, не знаю, паперові скатертини і так далі. Ніякого пластику і ніякого насрану після вашої роботи або після того, як ви віднесли якісь там дари, відкупи, закупи і так далі, тому подібне. І ще один а, дуже важливий нюанс – це проводити обов'язково діагностику, тобто буквально не вірити клієнту на слово. Тобто дивитися, чи справді ця ситуація, з якою клієнт звертається, є саме такою, а не якоюсь іншою. Тому що дуже часто буває, коли ми бачимо тільки одну сторону медалі, або клієнт бачить одну сторону медалі, і не бачить того, що відбувається за кадром. І вважає, що там люди діють ось так і ось так, тому що йому так захотілося, а мотивація може бути абсолютно інша. І для того, щоб не втрапити в халепу, для того, щоб зрозуміти, чи не зробите ви своєї ритуальної діяльності тільки гірше, да, чи маєте право ви лізти в цю роботу, чи можете ви в кінці кінців допомогти в цій ситуації, варто зробити діагностику. Варто перевірити, чи дійсно воно і так є, чи дійсно ви можете полізти туди для того, щоб виконати це магічне дійство, перевірити свої можливості, провести аналіз того, як воно потенційно може спрацювати для того, щоб не сталося якоїсь страшної халепи. Якось у мене дуже давно, але була дуже показова клієнтка, вона прийшла, в неї були дуже напружені стосунки з власним сином і невісткою. І е, ситуація дійшла до того, що якби невістка із сином заборонили їй там бачитися з онуками. Вона прийшла до мене з запитом на те, що типу давайте ми зробимо якийсь ритуал, щоб я могла побачитися з онуками, щоб мені дозволили бачитися з онуками.
От, а, якщо би я не зробила діагностику і ми почали просто працювати в лоба, ми би втрапили в халепу, тому що я дивлюся, чи можемо ми зробити щось подібне. Так, зможемо, але наслідки цього нам не сподобаються. А наслідки випадали наступні. Якби ми зробили в лоба отакий ритуал, невістка би потрапила би до лікарні з якоюсь важкою хворобою, а, і нічого б не полиш... ну, не було б іншого ніякого вибору в сім'ї, як покликати з дітьми побути бабусю. А, от, але ж ми не замовляли такої халепи для невістки, які б напружені стосунки не були. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми пішли шляхом гармонізації стосунків, налагоджування якихось там комунікацій для того, щоб все-таки напруга спала. Я дала рекомендації жіночці для того, щоб вона не дратувала, не, не лізла до чужої родини, не дратувала їх своїми там повчаннями і так далі. І у них через місяць вже роботи з гармонізацією вирівнялися стосунки до того моменту, що їй почали привозити внуків і полишати. Але би, якби ми пішли в лоба, ми мали би зовсім катастрофічний інший результат. Тому обов'язково ми перевіряємо, що там відбувається і як нам краще діяти в тій або в іншій ситуації. І основне і дуже цікаве, яке у нас з вами є, це не працювати безкоштовно. Тобто завжди маємо брати якусь оплату, завжди маємо з вами брати а, бартером, грошима, якоюсь послугою навзаєм, яка нам є комфортною, за свою роботу, за там свої звертання, за свої ритуали, за свої розклади. Чому? Тому що, як мінімум, будуть, будете платити або ви, це по аналогії з відкупом або закупом, або буде платити той клієнт, який вирішив вам не заплатити. Безкоштовно, інколи майстри дійсно роблять якісь безкоштовні роботи, тільки з однієї причини. Вони закривають якісь свої внутрішні моменти. Тобто ось потрібно тобі для балансу зробити, там, я не знаю, якусь гарну справу, там, дитині допомогти, наприклад. І да, ти можеш не взяти з такої мами оплату а, і допомогти дитині, але ти закриваєш свою внутрішню потребу, і ти знаєш, що, що тобі воно потрібно. Тобто ти своїми діями уже, да, робиш собі краще. Але якщо ми говоримо про те, що ми чародій-спаситель, який за буханку хліба будемо рятувати від важких серйозних хвороб, ну, в такому випадку ми з вами говоримо про якусь ненормальну форму того самого рятування і спасіння і про пережитки оцього совкового з розповідями про те, що а раніше гроші за дар не брали, і мій дід платив там, я не знаю, буханкою, або хто скільки дасть. Це, звісно, чудова, прекрасна концепція, але воно насправді <laughs> ніколи так не працювало. А в совкі, в совку воно працювало тільки з однієї причини, тому що така діяльність могла підставити під загрозу вашу вообще життєдіяльність у країні, якої, дякувати всім богам, вже немає, як Совєтський Союз, понімаєте? Тому що там би ви, якби вам тулили гроші за подібну діяльність, ви би або поїхали би куди-небудь на дурку, тому що вас би туди поклала примусова каральна медицина, або другий момент, вам би, вас би обов'язково заложив би какой-нибудь гарний, добрий, посміхаючийся сусід і сказав, що ви заробляєте таким чином леві гроші, а за це в Совєтському Союзі вам би світило красиве небо у клітиночку, в якій ви би е, там би довго сиділи би і кукували. Але момент того, чому раніше платили продуктами більш в стародавні часи, ну, як мінімум, тому що була така валютна оплата. Тоді, в принципі, там золотом і сріблом у великій кількості користувалися певні слої населення, да? А таким от відьмам десь у селі привозили щось більш раціональне, те, що їй потрібно, бо вона сиділа десь на, на відшибі і проживала десь у якійсь там землянці, <clears throat> і насправді достатньо шифрувалося для того, щоб її потім не прийшли і не спалили на вогнищі, як це якби відбувалося, хто раптом забув історію. От, але і грошима платили. Жреці, друїди, провідники взагалі ніколи не були бідними людьми. Це була ще одна гілка влади, і без них не приймали жодного рішення. Такі консультанти магічні були при дворах усіляких царів, усіляких князів і так далі, тому подібне. Їм платили достойні гроші. І це, оцей наратив, що має бути безкоштовно, він не є вірним. Як мінімум, тому що вроджений талант ще не означає, що ти нічого в той талант не вклав. І да, за вроджений талант, просто за талант, з яким ти народився, ти, звісно, гроші можеш і не брати, а от за те, скільки ти напахав, щоб свій талант розвити, ти маєш повне право брати кошти за свою роботу. Тим паче, якщо ти до когось звертаєшся, тобі потрібно нести відкупи, тобі потрібно нести дари і купляти їх за свої власні кошти, ну так собі історія. Це має входити в магічну, вартування магічної роботи. От, тому що для того, щоб стати від, якби вийти з позиції художника-любителя, який просто має вроджений талант і красивенько замальовує якісь симпатичні шаржі, і до, вирости до професійного художника, тобі потрібно вкластися в освіту, тобі потрібно вкластися в матеріали, тобі потрібно пройти десять кол пекла, поки ти навчаєшся тому художеству, да, і тоді ти можеш видавати класні, неймовірно, професійні, круті, круті картини. Але ж ніхто чомусь такому художнику не каже про те, що так в тебе є вроджений талант, ти маєш ці картини безкоштовно роздавати. А з нами це постійно в такому ключі працює. Тим паче безкоштовно вже не не працюють навіть оті самі баби десь по селам, тому що вони все одно кажуть привезти або грошима, або кур-, курку мені привези, або сотку яєць, або десяток яєць, або хлібина, або іще що-небудь. От, і все, все одно, все одно платиш і все одно везеш. Скільки в мене було таких клієнтів, які їздили там виливати, наприклад, переполох дитині, чи відшіптувати щось, да, і сеанс вартував певних грошей. І про це прямо казалося, що у вас кожна там поїздка буде вам коштувати там п'ятсот гривень. А таких поїздок може бути десять-п'ятнадцять штук за певний проміжок часу. І якщо порахувати, то виходить в цілому стандартна риночна ціна за надання таких послуг, тільки отак от ви ще покатаєтеся, на бензин викатаєте. Тому це, я ж кажу, дуже-дуже спірна історія, пов'язана із тим, наскільки там задар всі і задарма мають працювати. Задарма ніхто не працює, чаклуни так само не працюють, і відьми, і ніколи задарма не працювали. Я ж кажу, це найбільший міф насправді. От, тому працювати без оплати буде чревато вам або вашому клієнту. Тобто, я ж кажу, бо оплатити подібну послугу, особливо через звертання до сили, ну, вартує, да, таким чином. От, і це енергообмін, це обмін інформацією ресурсом, а як показує практика, люди халяву не цінять ніколи. Тому бажано до такого не скатуватися. Все одно, навіть якщо ви новачок, поставте собі дійсно яку-небудь позицію, хто скільки дасть, а от, або обмін на щось, на поповнення рахунку, на якісь фрукти, там, овочі, не знаю, ще на якусь таку історію. А, я якось проводила приклад, що коли я починала таро-консультації, мені дівчата і памперсами приносили для малої, і фруктами для малої приносили, і кашами, і кормом для кота. А, от, і чим тільки мені не приносили, так скажімо, подяку за те, що я робила їм розклади. І цього було абсолютно достатньо для того, щоб я набила руку і здобула якогось певного професіоналізму, да, за стільки років. І тепер я можу там називати ціну об'єктивну, яку я вважаю за потрібну, за те, скільки я вже пройшла і якого рівня консультації я можу надавати. Порівняно із тим, коли це вартувало о, пачку памперсів, ну там, я не знаю, там десяток памперсів або кілограм цих бананів або мандарин, да, і там наскільки зараз я вже напрацювала, чи буде це вартувати десять кілограм бананів чи двадцять. От, тому користуйтеся такими важливими, нехитрими, але важливими порадами. Пишіть свою думку у коментарях, діліться своїм досвідом у коментарях, ставте вподобайку, не, не забувайте натискати на дзвіночок. І дякую, що ви додивилися до кінця і полишаєтеся зі мною. Усіх обняла.